Так, ну що, сьогодні відео вже одне знімав із 1 червням, да?
Ой.
Ну, зараз будемо знімати за 1 серпня. Ось ми тут балуємося трохи, да? Із фонтанчиками. Ну, пошли будемо знімати тепер відео для наших підписників за 1
Угу.
серпня. А то дід з утра там, отож, бачите, чаю не доп'єш і починаєш розказувати
Окей.
<laughs> всяку ерунду за полуницю. Коротше, дивіться, я утром знімав відео, да, ну я там трошки говорився, сказав 1 червня. Ще й головне ж телефон відкрив і подивився, і все одно сказав 1 червня. Непогано б, звісно, було, щоб то й було 1 червня, да, щоб можна було назад оцей, ну, время відсчитати. Так, ладно, ну ми зараз тут ось камеру поставимо, закрепимо її. Так, закрепимо камеру.
Ельза, ти розбита, якщо перед не дивитися.
О. Та й будемо вести вам нову бесіду. Сідай. Сьогодні в нас прибула королева наша полунична, так сказати. Дід без неї і так. Скільки я без тебе був? 5 днів?
Та десь більше може.
Більше. Оце ж, бачите, 5 днів дід був без королеви полуничної.
Та десь 2 неділі.
Ні, я був не 2 неділі, 5 днів без королеви дід скучав. От, і бачиш, я ж воно в палатці тільки два рази, мабуть, спав, а тоді забоявся, тебе ж не було. З бабою бігав, спав, бо щоб баба там
О!
не одвикла від хазяїна двору. Ну, то не важно. Значить, дивіться. Значить, зараз ми зробили з утра за полуницю, я всім все сказав, там, потім перед відправкою я покажу. А, ще покажу. Коротше, дивіться, буде, стаканчики будуть усі марковані. Допустимо, ось маркером, отут вверху буде стояти буковка. Якщо тут буде стояти буковка К, ну, отак от, допустимо, да? Це буде означати, що це купчиха. Ну, якщо там Мальвіна, буква М. Ну, то есть, понятно, щоб я не писав там повністю, бо це і так время займає, то буде так. За пакування і за все остальне я перед самою відправкою покажу детальніше. Коли ми будемо відправляти вже? З неділі?
Угу.
У вівторок, да? Бо в понеділок в діда нема такого дня, понеділка. Значить, з вівторка почнемо. Так, з цим ми розібралися, а тепер про саме головне будемо.
Ага.
Бистро і коротко.
Ось сюди це.
Що?
Піраміда.
Ну, вкидай в ту піраміду. Зараз дід ще тобі підрубає ось трохи. Дров. Ми ж будемо чай пити, правильно?
Да?
А то ж самому у мене й чай навіть не п'ється. Все, бери. Кидай туди. Ото, все. Ото, бачите, помощник. <clears throat> Як я без неї? Все мене круто на природу із палаткою. Ну, дід десь огниво загубив. Як знайде тільки огниво своє, щоб, ну, нам який смисл? Огнива нема в діда, дід сам укине. Все. Огнива немає, який смисл їхати? Із спічками на природу. А якщо немає спічок, то що тоді робити? А так огниво, треба ж на виживання дитині все об'ясняти і показувати, як це все працює. От. Значить, собралися ми по якому поводу? Треба знімати камеру. Знімаю камеру штативу і показую. Значить, ми пройшли з вами точку невозврата. Точніше, я пройшов точку невозврата. Значить, дивіться, що тільки що я отримав останню, ну, останню посилку. Значить, що ми маємо? Ми маємо двигун. Отакий ось, бачите, маленький, акуратний, все нормально. Тут 7 кінських сил, 7,5, якщо точно. Маємо ми отакі 4 колеса добротні. Бо дід не хоче з мілюзгою мати справу.
А це навіщо?
Ну, це такі, що до тачки вони підходять хорошо. Ну, і тачки продають 30.
У нас на тачці таке колесо, тільки оце біле.
Да, ось 7 і 8 на 4. Ну, коротше, хороші добротні колеса. Що в нас ще є? Є бак, ось, дивіться. Бак у нас ось, дивіться, ємність 105 літрів. Отакий маленький, акуратний. Ну, а це все я вам раніше показував. Плунжерний насос. Є у нас рукав. Отакий о, тоненька, маленька дитина потяне. Воно, дивіться, бачите, гляньте. Ні-ні-ні, все, все хорош, бо ти ще діду запутаєш, я знаю, ти така.
Так.
Коротше, і на мизинчик потім покажеш на мизинчик.
Я хотіла на мізинчик.
І професійна штанга, ну, значить, до оприскувача. Все. Тобто у нас усе є. Осталося нам купити там пару железяк, коротше, поїхати профтрубу і зварити візок. Зварити візок і поставити це все, ну, якби в кучу скрутити. Тобто для цього потрібно чуть-чуть часу, да, і чуть-чуть праці.
Да.
От. Ну, я думаю, що ми вже, так як вже діватися нам нема куди, бо ми це все купили і при тому швидко, да? Ви замітили, не вспів начатися проект, як він уже у нас підходить до завершального етапу. Тобто швидко все і скоро. Я ж не,
Вроді кипить.
вже ж не жду цей. А то скажете, от ми надонатили, та ти купив такий умний. Я сам успіваю, все можу придбати.
От димяру.
Коротше. Ну ладно, це ж ти накидала, мабуть, під верх туди, да? Ну ні, не під верх. Ну все, не цей, хай собі й димить. Тож класно, як він димить, правильно?
Угу.
Ну от, бачиш, іди за кружками, де наші кружки?
Щас винесу.
Ну то іди, іди, іди за кружками. А дід буде далі розказувати. <clears throat> Значить, це я вам показав, проект іде, він не закінчується по мірі, якби, Як я буду продвигатися в цьому плані, я це все діло буду показувати, зроблю, я вам покажу, як воно працює. Я вже це точно не залишу. Тобто якось отак. А тепер саме головне. <laughs> Це теж було не головне. Саме головне я вам зараз розкажу. Значить, є тут такі теж. Привіт ще хлопцям із Донецької області, да, а саме з міста Покровськ. Там є два такі інтересні хлопці. Вони сьогодні пробували технічну зрілость мого винограду. Я вам привіт передаю обом. Отакі кумедні. Вічно мені питаються каналу допомагати. Ну, це таке. Я вам дякую, хлопці. Дякую Андрію Фаренбруху. Такий же самий. Це громадянин Німеччини. Тоже. Він собі взяв за правило дзвонити і платить. Андрій сто раз сказав, не треба. Я розумію, що у вас німецька якби, ну, друга, я так підозрюю, що ти думаєш, що за розмову треба платити. Не треба платити. <laughs> Ой, ну і Мар'яну заодно <laughs> в Польщику із Польщі. Вам всім привіт. Коротше, від Григоровича. Значить, раз мені люди роблять добрі справи, я теж вирішив добру справу зробити. У мене, я вам вчора казав, да? Була в мене ця ж сама локація, тільки без королеви полуничної. Була ця сама локація, я розказував за подарок від Мар'яна, там, ну, помните, <laughs> відео то вчора тільки було. Ви там добре написали, коментарів накидали і все. Я вам не всі ящики показав. Я трошки вам, звісно, показав ящиків, да? Ну, це не всі ящики. Зараз я вам покажу ще один ящичок. А саме, значить, у нас 14-го. О, чуєте, чайник обзивається. Воно, кипить же ж. Обзивається чайник, все, хорош. Не цей. Зараз, секундочку. Ай, момент. Вибачаюся, трошки.
О, папа.
Трошки, зараз, дід. Так, а заварка є там?
Де?
Де? В кружках.
Конечно, бабуся все туди насипала, що надо.
Бабуся насипала. Ой, бабуся така умна насипала. А де ложка дідова? Тобі хорошо, що? Бабуся то в нас умна, да, насипала.
А я не люблю дуже гаряче.
А ложку діду не дала, мені чим пальцем там колотить цукор. Ложку, да, тобі хорошо, да, в тебе кружка сама колота, ага.
Тихо.
Ага.
Я полуничку.
Це вам покажу просто, бо це ви, може, не знаєте, це кружка, яка сама там колота, воно там. О.
Це вже буде, це якби кружка. Так, я його закрив, щоб він тут вже нам не кипів. Ну для чого нам кипіть? Ну, досить щедро туди насипала дров. Ну, це ж інтересно, знаєте, як дитині накидати і побільше. Ну, нічого, буде зараз диму, звісно, бо це ж попробуй його потуши. Так, я тобі небагато чаю. Все, я накрию. Колоти. Так, зараз дід секундочку бере самовар, бо він же нам в очі коптить. Бо це ж тут напхала у нього. О, колотільщик. Ти що обережно, бо там же кип'яток, не треба на край. Хай по центру колоти. Все, кидай діду у чашку. Коротше, значить, дивіться. Так як годовщина каналу буде 14 серпня, не червня, <laughs> серпня, буде рік, як в моєму каналі. Значить, я теж вирішив добру справу зробити. Для підписників свого каналу, да, ми зараз показую вам ще одну коробку. Ой. Дивіться, ось є отака в мене коробка. Це, щоб ви розуміли, це особисто моя річ. Якщо судя по цій ось наклейці, можете остановити і подивитися, що була виписана вона, це ніякі там донатів ще й помині не було. Від 09.01, коротше, це поняли, да? Коли вона була куплена?
Як тільки
09.01, зразу після Нового року я її отримав, я вам її показував. Коротше, це турбонасадка. Турбонасадка абсолютно нова. Хімії вона не бачила. Дивіться, все тут як з магазину. Усе в комплекті як приходило, так і є в комплекті. Шнурок, ось о, який підключається до бачка. Сюди підключається вмісто штанги, ви свою ручку прикручуєте. Що тут ще є? Документи ось є. Перчатки є, дивіться. Ті, що були з ним, прийшли. І ще й маска така є. Да? Ну, <laughs> так, условно. Ну і чек, ну ось і чек ще його є. Виписаний воно, дивіться. О, блін, подорожало вже зараз на сьогодні. Ось о, виписано, бачите, 10 января, там ціна і все остальне. Коротше, все в наявності. Оце буде розіграно на 14-го рівно у той день, як я випустив своє перше відео. 14 в цьому місяці, 14 серпня. От ми розіграємо цю турбонасадку. Значить, Умови які? Умови ті ж самі, які були вони і раніше, коли ми розігрували.
О, горобець, якого я спасла, прилетів.
Значить, треба бути всього лиш навсього підписником, да? І коментар під любим відео. Розігруватися будуть, хто раніше приймав участь у розіграшах, у нас їх було чи 6, чи 7, я не пам'ятаю, скільки я там робив розіграшів за рік. Та я їх робити то почав з нового року, по-моєму, там, ну да, з лютого місяця. От. Ну, ми там зробили 7, мабуть. Ну, от умови обичні, бо треба бути підписником, потім коментар під любим із відео, ну, із сьогоднішнього дня, да, і от первого. Оце, в цьому відео це вже можете коментувати. І так до 14, скільки вийде відео по схемі монетки, яка випала, вибираємо відео, розігруємо, і пішло людині отакий от презент. Якщо, слухайте, якщо людині не потрібно воно буде, да, ми, значить, на каналі продамо цю річ, там, ну, давайте не за цю суму, скільки вона там стоїла, я, блін, зараз. На сьогодні вона там, я десь дивився, 1350 чи 40. Тут я її придбав, ось там ціна, воно 1240, ми її там умовно за 1000, да, продамо на каналі. І ці ну, кошти, хто захоче купити, хто там виграє, він зразу направить тій людині, хто виграв. Да. Ну, це в тому випадку, якщо людині не надо, не потрібна ця річ, може є, або може просто не потрібна. Значить, хто її купить, значить, ці кошти зразу тій людині направляє, а я відправлю зразу, ну, щоб не було, то, знаєте, ступенька. Я зразу відправлю тоді кому, хто оплатив оце діло. Отак. Коротше, якось, думаю, усім все понятно, усім зрозуміло. Ну, раз люди роблять добрі справи, ну і ми візьмемося за добрі справи. Раз мені приходить, то треба ж і собі щось відправляти. Пізніше розіграємо, там будуть, може, якісь черенки, щось буде, щось це. Я просто зарані зараз не можу вам нічого це розказувати, казати, які там черенки. Понімаєте, ну, наобіщати, нарозказувати, а якщо воно там щось не визріє, я вам наобіщаю тут зараз горів, да, ось, о, давайте, будемо розігрувати того, чого ще немає. Прийде время ще до того, і повірте, будемо ще розігрувати і черенки, і що там придумаємо, і сікатори, і як обично, коротше. Якось так. Ну, а на годовщину розігруємо турбо насадка до оприскувача. Отак. На цьому все.
Потрапив
Усім дякую за перегляди. Ну що, ти вже наколотила там?
Ти Колопуцького так.
Калапуць, та, звісно, ти б тою кнопкою калапуцькала б сутками. Ой, горе, покажи підписникам, як ти там калапуцькаєш. Воно, бачите, як вона калапуцькає. Оця моя калапуцька калапуцькає. <laughs> Оце якось отак.
О, дірочка.
Ну що, давай будемо цей, ну, вже ж я подякував підписникам, будемо прощатися. Все, усім пока, на все добре, до наступних відео. Так що пишіть із сьогоднішнього відео, починайте строчити <laughs> коментарі, бо може ваш <laughs> іменно коментар і виграти оцю турбонасадку. Якось отак. Всім пока.
Всім пока. У мене на самом деле тут чаю немного.